Від благодійного фонду «Дід» звертаємося за допомогою до Сергія Шелудько і його YouTube-підписників. Наш фонд виконує важливу місію, а саме є невід'ємною частиною гуманітарного проєкту від Збройних сил України «На щиті». Кожного дня наші авто долають тисячі кілометрів в рамках проєкту, проводжають полеглих героїв на щиті в останній шлях додому. Наші авто потребують постійного ремонту. Наразі це Toyota Hiace, яка вже майже рік на ремонті. І наразі вона просто не має права простояти. Для її відновлення вкрай необхідно амортизатори, втулки стабілізаторів, наконечники кермових тяг, опори амортизаторів, підшипники ступиць, пружинні підвіски, кермові тяги, сайлентблоки, стійки стабілізаторів, важелі підвіски, шарові опори, гайки розвальні, комплект гальмових колодок, трубки гальмові, фільтри, повітряний, масляний і паливний, скло задньої двері. Сума ремонту сягає близько 45 тисяч. Ми щиро віримо в небайдужість нашого народу і щиро дякуємо вам за допомогу і всім вашим підписникам.
Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ми могли б, звісно, заїхати, але ми переробили лебідку і хочемо спробувати, як вона буде працювати. Братва, всім привіт. Володя.
Всім привіт.
Так що треба протестувати, бо завтра нам грузить. У цього. А Толік сидів у машині, чуєш? І сам грузив. Ну ти залазь тоді на тормозах держи, Володька хай тяне тебе і керує. Провіримо, як воно. А ну зараз глянемо. Ми зробили назад вильот отакий. Отак зробилося. Іде нормасик, да? Тяне. Туди, Володя, покажи ж мені. Отак. Отак рівненько й давай. О, о, о.
Оп! О! Америка голі баби. Все, тепер відпускай.
Давай на гальм.
Да, тепер на парковку, бать. На парковку, ні, на парковку став.
На парковку.
О, подкотився. Давай чуть вперед, наверное. А ну, Володь. А ти ж...
Нормально.
Ні, я думаю, ще чуть-чуть вперед.
Чуточку вперед так.
Бать, чуть-чуть вперед дай.
Работай.
А вообще нормально, да, переставили нормально. Сейчас, Володя, зацепим крючок. Чуть-чуть, да. О. Давай, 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 давай. Оп. Красава. Все. А тепер, Володя, що ми робимо? Все, на парковочку, бать. Отпусти шнурка назад. Зажав. Десь його треба нам притулити. Оп. Тепер натягни вперед його. А, давай, давай. Ще чуть-чуть.
Нормально?
Оп, отлично. Ну що ти скажеш, братан? А?
Нормально, хороша штука. Але акумулятор, мені кажеться, треба, щоб
Батя, як ти скажеш?
Що?
був трошки мощніший.
Братан, та тобі так сразу показав, а?
Це по-людськи зробили.
Скажи по-людськи.
Та ти що, конечно.
Ну ми ж з Толіком передивилися, перепровірили, посовітувалися. Я сказав отак, Толік сказав теж так.
Я подивився ваше відео і Світою кажу, блін, що вони наробили?
Хлопці переробили. Ага. Ні, ну.
Ну, я б не знаю, я б з первого положив.
Але провода тут залишаються клеми, якийсь би пакет чимось накрит.
Ми замовили чохол, не світіть мені в очі. Я замовив чохол, але поки чохла немає, то надінемо мішок. Да і все, щоб його грязюкою не закидало, да і все.
Так, Вовік.
Так, ремні не забудьмо хоч машину зацепити.
Давай ремні. Де вони? В красному?
Да, все в червоному. Так що, друзяки, цепляємо машинку для Романа Колія, веземо в його підрозділ. Зараз складаємо цю лафету, потім червоним. І ми його також сьогодні перезули. Перезули мою резину, наділи з моєї ЛТшки зимову Nokia, тому що погода взагалі не в дугу і трошки стрьомнувато. І зараз тоді будемо грузити другу машинку. Так що поки так. А також ще чекаємо, должна приїхати Наталя Шило привезти смаколики. А також Мар'яна Васильівна вже там передала деякі продукти харчування для наших пацанів.
Акумулятор куди будь чи?
Я думаю, там ще один є. Сотка там є. Можна взяти сотку, можна. Та я думаю, скільки там його треба. Я думаю, що нормально воно тягнуло, в принципі.
Так, треба якийсь отвертку отут почистити, бо.
Молоток. Угу.
Я понимаю, я маю на увазі.
Загрузка номер 2.
Володя, на тебе вся надія.
Ой.
Сніг просто, бачиш. Помаленьку, не спіша. Нормально по колесам?
Туди трохи. Ровня.
Він тебе не чує все одно. Помаленьку, помаленьку. Так що друга машинка. Давай, давай, батя, давай, давай. Давай, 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 давай. Світ, світа, давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Оп! Здорово! О, а це якраз посерединки, чотенько. Все, паркуємося. Так що машинка номер 2. Фух, на лафетки. Трошки, звісно, є моменти. Складаємося. Я з молотком ходю. Все, Володька ще ж цепляє. Батя глуше. І погнали. Все, потім прийдемо, підзагрузимося і будемо пекти. Так що одна вже на лафеті. От. Накинули поки на лебедку мішка такого, що смалить свиней. От. А потім батька приїде, загрузимо продукти харчування. Приїде Анатолій Васильович, приїдуть всі і поїдемо далі. Як ти? Ой, батя, не кричи, не кажи таких поганих слів. Так що все, загрузилося. Трошки, звісно, по морозу, по снігу трошки.
Та все отлично.
Володя, звісно, трохи накерував тобі хреново, ну нічого. Їм же їхати, не нам.
Ну да.
Ми її заберемо потім. Та нормально. Якщо Слав... Ні, воно то легко йде, якщо погано затягне ремні, то вже їхні проблеми. О, Василенко. Василенко прирулив, <laughs> проконтролювати цей процес. Людина фонарик. Привіт, братику, здорово. Що ти з ручками, як завжди, чистенькі, да?
Чистенький перчатки.
Бухгалтером працюєш, да?
Де ця?
Отам твоя стоїть.
Вольво, Вольво, там?
Так темно ж уже. Брат. А вона тебе мермедить трохи, да?
Да. Треба трохи.
Ух, тебе й отражає, це капець.
Ні.
Ззаді в цей кітель твій. Ти должен, хай тобі за рекламу платять.
Це тут Ні, поняв, зі сторони
Зато КамАЗом не переїду, чуєш?
Покровська.
Що?
Сторони Покровська.
А, Вадьосику. Так що так.
Все помочі, е?
А, всі на ентузіазмі працюють. Є хвилинка, прилетів і працюють.
Тудою, бо то
Так що цей по телефону базарить.
Опасно тобі. Чесно.
Все нормально, друзяки. Ця вже остається тут прив'язана. Ручка там є з цієї лафети, а ми з батьком забираємо цю, будемо їхати забирати Педжеріка у капелюшного. Так що, друзі, отака житуха наша. Кабанчика зарізали, машинки погрузили. Зараз по домам привести себе в порядок. Василенко приїхав дивитися.
Через Ялту
Фух, Вольво по електриці там по педалі з 57-ї.
Межову, усі в один голос несуться туди і
От. Ну а ми вже свою роботу поки зробили, помиємося, повечеряємо, підготуємося, потім загрузимося і поїдемо. Так що так. Так що такий у нас робочий вечір. Всім дякую, друзі, за довіру, за підтримку і працюємо далі. А хто там мені писав, що він зробив? Да я нічого не зробив. Я просто організував і кланяюся перед тими, хто мені таке пише, що ти зробив. Я нічого не зробив, за чужі гроші зробив, за людські. Але тільки дякуючи тим людям, які довірились мені, я зробив не один автомобіль, купили з вами, поремонтували не один і багато-багато чого іншого. Так що, ой, не хочу собі тріпати нерви. Нічого не робив і нічого далі не роблю. Так що працюємо, об'єднуємося, підтримуємо один одного. Все буде добре.